Вітаю вас, козаки і козачки. Сьогодні ми будемо грати Portal 2 з українською озвучкою.
Ох, цікаво, що ж це нас тут чекає?
Доброго ранку. Ви були в консервації днів.
50.
Згідно з федеральними нормами, всі піддослідні в центрі відпочинку Aperture Science повинні періодично проходити курс фізично-психологічних вправ для покращення самопочуття.
Ого. Цікаво.
Ви почуєте сигнал. Коли ви почуєте сигнал, подивіться вверх.
Дивимося вверх.
Добре. Ви почуєте сигнал. Коли почуєте сигнал, подивіться вниз.
Такий бззз.
Добре. На цьому гімнастична частина вашого курсу фізично-психологічних вправ завершена.
Прикольно.
На стіні висить картина. Будь ласка, станьте перед нею. Це мистецтво. Ви почуєте сигнал. Коли почуєте сигнал, подивіться на картину.
Опа.
Тепер ви повинні відчути духовне оновлення. Якщо ви вважаєте, що погляд на картину не забезпечив необхідного духовного оновлення, послухайте уривок сучасної музики.
Ну, може бути.
Без русні, без русні, без русні.
Добре, тепер, будь ласка, поверніться до ліжка.
Цікаво. Йдемо до ліжка. І що, спати? Спати? Давай спати. Але дуже сильно цікаво, я не дарма чекав стільки часу.
Доброго ранку. Ви були в консервації.
Доброго.
9, 9, 9, 9, 9.
Це повідомлення зачитується, щоб повідомити вам, що всі випробовувані повинні негайно покинути центр
Агоу, тут хтось є? Агоу!
Вітлі?
розвитку.
9.
Будь-які випробовування, які не вийде з консервації зараз.
Ти відчиниш двері? О боже мій, ти виглядаєш жахливо.
Ого, це робот!
Добре, справді добре виглядаєш.
Ха-ха.
Ти в порядку? Не відповідай, я абсолютно впевнений, що ти в нормі. У тебе є вдосталь часу, щоб оговтатись.
Цікаво.
Не поспішай.
Будь ласка, приготуйтесь до екстреної евакуації.
<laughs> Екстрена евакуація.
Спокійно. Приготуйтесь, він сказав лиш приготуйтесь. Все гаразд, чуєш?
Мінус технічні труднощі.
Не рухайся. Я витягну нас звідси. О, може, ти хочеш за щось триматись?
Ну давай.
Моя тобі порада.
За що триматися? Якийсь удар, дивись, це щось впало.
Ти там в порядку? Ти чуєш мене?
Ну да, трошки. Трошки, трошки!
Аго!
Що, мене не чути? Що таке?
Більшість піддослідних відчувають деяке погіршення розумових здібностей після кількох місяців у консервації.
Прикольно.
Ти була трохи набагато довше, і не виключено, що у тебе може бути незначне серйозне пошкодження мозку.
Ага.
Але не хвилюйся, гаразд? Хоча, якщо ти відчуваєш тривогу, намагайся тримати в себе в руках, бо це правильна реакція на повідомлення, що у тебе пошкоджений мозок.
Диви, там просто.
Ти розумієш, що я кажу?
Ага.
Загалом, чи розумієш сенс? Просто скажи мені так.
Розумію.
Гаразд, ти не сказала, а стрибнула, ну, неважливо. Скажи яблуко. Яблуко.
Добре, знаєш що, вже досить близько. Тримайся міцніше.
Всі системи захисту реактора зараз не функціонують.
О!
Будь ласка, приготуйтеся до вибуху реактора.
До вибуху реактора підготуйтеся, ви що, бахнулись?
Гаразд, я не хотів тобі цього казати, але ситуація доволі небезпечна. Як ти там внизу? Тримаєшся? Резервна енергія закінчилась, тож, звісно, центр не зможе розбудити тих клятих піддослідних.
Це якась габела.
Зачекай, це трохи складно.
А мені що робити?
І, звичайно, мені ніхто нічого не сказав. Ні, чому вони мають мені щось казати? Чому я маю бути в курсі життєвих функцій 10 тисяч пісових піддослідних, за яких я маю відповідати?
Цікаво. Ого.
О, вже близько. Ти бачиш? Я пролізу? Там місця вистачить? Я просто повинен пролізти туди.
Ого.
Окей, я повинен сконцентруватися.
Прикольно.
І як думаєш, хто буде винен, коли сюди прийде керівництво і знайде 10 тисяч клятих овочів?
Ого.
А, бачиш, я вдарився в цю.
Ну.
Значить так, наші розповіді мають бути однакові. Якщо хтось спитає... Та ні, ніхто не спитає, не хвилюйся. Але якщо хтось спитає, скажи, що останнього разу, коли ти перевіряла, всі виглядали майже живими, зрозуміло? Не мертвими. Отже, ще трохи.
Ай-яй-яй-яй-яй.
По той бік стіни один із старих центрів випробувань.
Ага.
Там є обладнання, яке нам знадобиться, щоб вибратись звідси.
Цікаво.
Гадаю, це док-станція.
Вау.
Приготуйся.
Ага. Це він хоче стіну розбити? Ага, це він типу...
Чудові новини, це не док-станція. Тож одна загадка розкрита. Я використаю старий метод, щоб відкрити цю стіну. Може бути трохи технічно складно.
Капець.
Тримайся. Диви, майже вийшло.
Давай, давай.
Запам'ятай, ти шукаєш пушку, яка робить отвори.
Каже, старий метод.
Не кульові, але ну ти зрозумієш. Цього разу тримайся міцніше.
О. Все?
О, клас. Скажу чесно, ти, мабуть, не в тому стані, щоб виконувати всі ті випробування.
Ага.
Але, принаймні, ти добре стрибаєш. Тож, у тебе є це, стрибки у тебе в крові. Просто старайся, а я чекатиму тебе попереду.
Ну ок.
Удачі!
Доброго дня! Ще раз ласкаво просимо до Центру розвитку Aperture Science.
Ага, прикольно.
Наразі ми відчуваємо технічні труднощі через обставини апокаліптичного характеру поза нашим контролем.
Прикольно.
Однак, завдяки протоколам екстреного тестування, випробування можуть бути відновлені.
Як його кинути?
Ці записи надаватимуть інструктивну та мотиваційну підтримку, щоб наука рухалася вперед навіть у випадку екологічного, соціального або економічного колапсу.
Прикольно. Ну, окей.
Відійдіть, портал відкриється через 3, 2, 1.
Ну, давай на.
Так, портальчик є. До речі, дуже круто це все.
Випробування з кубами і кнопками є важливим елементом науки, навіть в умовах катастрофи. Якщо випробування з кубами і кнопками спричинило катастрофу, не хвилюйтесь, ймовірність того, що це повториться, мізерна.
Ну. Оп. Це наш ліфт. Їдемо далі. Нам потрібно знайти отой апаратик. Апаратик такий. Дуже все-таки класно зроблено. Типу, озвучка просто ідеальна. Просто сплошні кайфи.
Якщо ви відчуваєте, що по шиї тече рідина, розслабтеся, ляжте на спину і негайно надавіть на виски.
<laughs> І що має трапитись?
Це рідкісна реакція, коли поле дезінтегрувало вушні трубки всередині вашої голови.
Ого. Прикольно. Ага, нам туди. Погнали. Ну, це, типу, для тих, хто, типу, ще, напевно, не робив нічого. А. Тепер нам сюди. І... Де наш вихід? Напевно, цей. А ну ж бо.
Добре. Через технічні труднощі, які ми зараз відчуваємо, випробувальне середовище знаходиться без нагляду.
А, да, нам сюди, прекрасно.
Перш ніж повернутися до камери відпочинку після завершення тестування, будь ласка, знайдіть хвилинку, щоб записати результати вашого тесту.
Ну, звісно.
Співробітник лабораторії забере вас на інтерв'ю, коли суспільство відродиться.
Ого! Суспільство коли відродиться, капець, оце цікаво. Цікава така річ.
Якщо землею наразі керує тварина-монарх, розумна хмара або інший керівний орган, який відмовляється або не здатен прислухатися до розуму.
То що? То що? Двері відчиняться. Двері зачиняться.
О, ти зробила це! На тому стенді має бути портальний пристрій.
О.
Але я його не...
Ой-ой-ой-ой-ой! Фух.
Ти бачиш портальну пушку? І ще, ти жива? Це важливо, треба було зразу спитати.
Да.
Що я збираюсь зробити? Я діятиму, припускаючи, що ти жива, і чекатиму тебе попереду.
О!
Одну годину.
Це портальна... Ох.
Тебе. Домовились? Чудово, ми команда. Побачимось за годину. Сподіваюсь. Якщо
Диви, це тут, коротше, що це за люди? Але малюнки такі гарні і якісні, то капець. Чи це розказана та історія, що була у першій частині, чи що? Капець. Але те, що вона у нас є, це вже непогано. Ну, йдемо далі, йдемо вверх. Головне, щоб цей робот нам нічого не спричинив. Поганого, надіюсь. Ну ж бо.
Деякі екстрене випробування можуть вимагати тривалої взаємодії із смертоносними бойовими андроїдами. Бойові андроїди були навчені читанню і отримали один примірник законів робототехніки. На всіх.
Ого. Ну, цікаво, але, блін, класно. Я вже спомнив, як це було гарно.
Чудово. Якщо ви вважаєте, що смертоносний військовий андроїд не поважає ваші права, як описано в законах робототехніки, будь ласка, зазначте це у вашому бланку.
Зазначте.
Майбутній науковий співробітник Аперче подасть скаргу до суду.
Капець. Тобто це якщо на нас нападає якийсь робот-андроїд? Жорстоко просто. Як таке можливо?
Наступне випробування дуже небезпечне. Щоб допомогти вам залишатися спокійним перед обличчям неминучої смерті, музика увімкнеться через 3, 2, 1.
Ну, яке?
Москва горить, я чудовий сон. Москва горить, я
Ой, яка чудова музика просто.
Москва палає шар.
Ну, давай на. Погнали. Бо я вже боюсь зустрічі з якимись роботами-андроїдами. Ладно, давай підемо сюди. Нам треба другий кубик.
Приголомшливо! Оскільки це повідомлення є попередньо записаним, будь-які думки щодо вашого успіху є лише припущенням з нашого боку.
Да, дуже неймовірно.
Будь ласка, ігноруйте незаслужений комплімент.
Ну. Наче норм, а ну. Я думав по східцях піднятися, може. Давай, може, знайдемо щось цікаве. Ну да, бач, тут якась схованка і щось намальоване. Безрозсудна. І все, кішка безрозсудна. Цікавенько. Ми йдемо далі. Головне, щоб на нас ніякі дрони не нападали. Ну. Бо поки...
Якщо центр розвитку в даний час бомбардується вогняними кулями або іншими об'єктами з космосу, будь ласка, уникайте незахищених тестових зон, де відсутність укриття не є свідомою частиною тесту.
Угу. То таке діло, давай, перевіримо. Ну. Тепер, ну, давай знайдемо квадратика. Квадратик я бачу он там, або... А, чи це треба... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Окейушки, а ну давай ми перевіримо. Ага, ось все і зрозуміло. Надо ще одного кубичка, ну-ну. Оу, ні. Ага. Я придумав.
Ага. О! Нормально, диви, ти бачив, як це гарно продумано? Прикол. Цікава гра, реально.
Супер! Центр розвитку нагадує вам, що хоча обставини можуть здаватися похмурими, ви не самотні.
Ну.
Структури Aperture Science залишатимуться функціональними з енергоспоживанням лише 1,1 вольт.
Ну, може бути. Може бути. Давай не йдемо далі. Цікавенько. Ну, такі, я би сказав, гарні, приємні поки що рівні.
Наступне випробування застосовує імпульс переміщення через портали.
Ага.
Якщо закони фізики більше не дійсні, Бог вам у поміч.
Бог вам у поміч, ага. Що це там таке було? А, я пам'ятаю таку штуку. Ух, диви, а? Ну, давай візьмемо цього. А! Ну, що воно хоче? А, ну, в принципі, диви, нормальок. Зараз я зроблю тако. Оба! Добрий день, ми беремо цього темку.
Якщо ви не співробітник, який виявив цей об'єкт серед руїн цивілізації, ласкаво просимо. І пам'ятайте, випробування – це майбутнє, а майбутнє починається з вас.
Ну, по кайфу. Ага.
Ну, трошечки таке воно щось все. Куди би це нам сходити? Ну, давай проходимо, подивимося, як воно взагалі. І що тут взагалі відбувається. А, я зрозумів. Давай ми зробимо. Ай-яй-яй-яй, як це ми зробимо? У нас виходить поки тільки... Ух! Ти бачив, як солоденько? Ну, я не бачив кнопочку. Ага, кнопочка тому. Цікавенько, тоді давай ми... Може, все одно би якось. Може, десь тому. Ну, давай тако разом з кубиком. Опа. А, правильно, бо до нього заходик тут, диви. Ну. Так. Ну, давай спробуємо ще раз стрибнути. Ай, буквально капельку. Давай, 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 давай. О!
Молодець, започатковувач майбутнього. Проте, якщо ви простодушні, старі або опромінені радіацією такою мірою, що майбутнє не повинно починатися з вас, поверніться до свого примітивного племені і надішліть когось здібного для тесту.
Може бути. Давай далі.
Щоб забезпечити достатню потужність для основних протоколів тестування, всі засоби безпеки були відключені.
А ну.
Центр розвитку поважає ваше право мати сумніви щодо цієї політики.
Аго! Ей, я тут!
О, є наш бро.
О, чудово! Ти знайшла портальну пушку.
А, ондо, бачиш.
Знаєш що? Це доводить, що люди з ушкодженням мозку справжні герої, чи не так? В кінці кінців.
Ну, може бути.
Сміливці. Гаразд, слухай, дозволь я скажу тобі дещо дуже важливе.
Що, кажи?
Вони сказали мені ніколи, ніколи, ніколи не від'єднуватись від моєї напрямної рейки. Інакше я помру. Але у нас немає вибору, тож приготуйся зловити мене, якщо я не помру, коли зіскочу з цієї штуки.
Давай.
На рахунок 3. Готова? 1, 2, 3. Це високо, занадто високо. Чи не так, правда? Це... Гаразд, на рахунок 3 це занадто довго. Ти починаєш переживати, боятись. Давай цього разу на 1. Готова? 1. Лови, лови. Ой. Я не помер. Я не помер.
О, бач, по кайфу.
<laughs> Підключи мене до того штекера на стіні, зрозуміла? І я тобі дещо покажу.
Ого.
Так, я не можу, коли ти дивишся. Серйозно, я не жартую. Можеш відвернутись на секунду?
На що це я його тільки що посадив?
Гаразд, тепер повертайся. Бам! Секретна панель. Я відкрив, поки ти відвернулась. Підніми мене, ходімо звідси. Візьмеш мене? Вперед! Поглянь, жодних рейок, які б казали нам, куди йти.
Прикольно.
О, це блискуче, ми можемо йти, куди захочемо.
По кайфу, реально.
Стоп, а куди нам йти? Серйозно, зачекай, дай мені зорієнтуватись. Ну, треба йти вздовж рейки, насправді.
Ех.
О, ні. Ми не зупиняємося. Не дивись їй в очі, йди. Ні, дякую, все супер, давай. Йди, йди, йди.
Турель каже, аго. Прикольно. Ух.